Апарат функціональної магнітної стимуляції Tesla ФМС Tesla може дуже широко використовуватися у лікуванні різноманітних хвороб нервової системи. Яких саме? Це можуть бути різноманітні скелетно-м'язові болі, може бути напруження м'язів, ускладнень, які виникли внаслідок перенесених мозкових інсультів, черепно-мозкових травм чи запальних захворюваннях нервової системи, що проявляються паралічами і парезами. В апараті функціональної магнітної стимуляції Tesla закладені програми на лікування як периферичного паралічу, так і спастичного паралічу. Ми знаємо, що саме спастика досить погано піддається любому лікуванню. І завдяки використанню цього апарату ми можемо знизити патологічний м'язовий спазм, що досить сильно заважає людині рухатися і не дає відновлюватися, а також викликає спастичні болі у кінцівках. Апарат ФМС Tesla може використовуватися у жінок з хронічним тазовим болем. За рахунок генерації сталого магнітного поля апарат знімає напруження м'язів тазового дна, піднімає тазове дно, сприяє зняттю запалення з кісткових утворень малого тазу, а також із суглобів. Досить значною і неприємною проблемою у жінок може бути вікове нетримання сечі. У цьому нам теж може допомогти лікування за допомогою апарату ФМС Tesla.